Милі гості, просим сісти, варенички будем їсти. Варенички непогані, варенички у сметані. Вітаю вас, малята, і їхні батьки. Я, бабуся Орися, завжди рада гостям. На моєму столі завжди повно українських страв. Це і ковбаска, і вареники, і борщик духмяний, і налиснички, і зап'ємо ми це все узварчиком українським компотиком. Сьогодні, мої любі дітки, ви завітали до мене не просто так. Будемо готувати українську народну страву з варениками. Думаю, всі ви їх спробували, і в кожного є своя улюблена начинка. А бувають вони різні, із сиром, із капустою, із картоплею, із грибочками і багато різних смачних солодких начинок. Буду сьогодні вас вчити, бо кожна господиня українська повинна вміти їх готувати. Сьогодні і хлопці, і дівчата будемо ліпити їх з пластиліну. А як добре вийде, ну тоді мерщій з мамами на кухню і будете готувати вже вечерю для всієї своєї дружньої родини. Готові? Тож поспішаємо. Починаємо. А попереду ми повинні пригадати, з чого ж роблять справжні варенички. Із борошна його роблять, водичку добавляють, смачні домашні яєчка розбивають, все перемішують, все колопоцкають, гарне тісто замішують і не якесь там біленьке, а воно жовтеньке, духмяне, бо з домашніми жовтками замішане, і роблять з них варенички. Ось такі гарненькі і духмяні. Для нашого ліплення нам знадобиться, як я казала, жовтий пластилін, гарне тісто із домашніх жовтків. Якщо ваша дитинка вже вміє відривати, хай від загального шматочку пластиліна відірве п'ять-шість шматочків однакового розміру. Якщо не може, то допоможіть їй самі, нарвіть ці шматочки. З кожного шматочка ми ліпимо колобочка кругленького і гарненького. Якщо в долоньках незручно, на дощечці крутимо вперед, назад і утворюємо колобочки.
з усіх шматочків.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Потім кожний шматочок пальчиками розплющуємо, робимо млинчик. А якщо дома у вас є дитяча скалочка, ще й кращі навички, беремо і розкачуємо кожний млинчик. Обережно розкачуємо.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Ось які млинчики в нас вийшли. А тепер кожний навпіл згинаємо і щільно пальчиками притискаємо. І готові варенички на тарілочку складаємо. Ось так пальчиками притискаємо. Які вправні мої малята.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані. Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані, варенички мої, варенички мої, варенички мої, кохані.
Ось які гарненькі, смачненькі варенички вийшли в мене. Надсилайте мені свої. Будемо разом частувати і вареничками насолоджуватися. Дякую, що завітали до бабусі Орисі. На все добре вам, милі гості.